Доброго часу доби! З вами на зв'язку Руслан Юрків.
І Роман Кушнір, вітаю вас!
Ми раді вітати вас в інтерактивному навчальному курсі «Як виховати фінансово грамотну дитину».
Ми говоритимемо вам про те, чому наші діти повинні мати більше можливостей.
Цей курс складається з двох частин. В одній частині ми будемо практично розглядати, що давати дітям для того, щоб вони були багаті в майбутньому.
А також розглядатимемо психологічну частину, як це все правильно подати, бо справа не лише в інформації, а в тому, в яку обгортку її завернути.
Головне, що ви повинні розуміти, що ви повинні бути на голову вищі, тобто розумніші, ніж ваші діти. Тому та інформація, яку ми будемо давати в даному відеокурсі, повинна бути застосована на практиці.
А отже, і самим бути більш фінансово і психологічно зрілими і показувати своїм прикладом своїм дітям, як їм правильно розвиватися.
Чому це важливо? Наприклад, якщо тато каже своєму сину: синку, не кури, і при цьому тримає сигарету в зубах, то син однозначно буде курити.
Так само, якщо тато або мама скажуть, ну треба ж планувати витрати, доходи, ну чому ти такий фінансово безграмотний, але при цьому самі жодної хвилини не проводять в роздумах про майбутнє, то теж дитина не матиме звідки взяти доброї моделі.
Все, що ми вам будемо розказувати, презентувати в відеоформатах, в текстових форматах, всю інформацію ми застосовуємо на практиці, так як ми є теж батьками. У мене є дві донечки, а в Романа одна донечка.
У мене одна донечка.
Окей, прямо зараз під даним відео ви бачите два перших подарунки, які ми підготували для вас. Один з подарунків – це частина.
Книги. Моєї книги про спосіб мислення як багатство, про те найважливіше, на мою думку, що ми можемо передати у спадок своїм дітям. Спосіб нашого мислення. Цей спосіб може бути багатий, може бути бідний, але в цій частині книги ви почитаєте саме про дітей і як передати їм багатий спосіб мислення.
Другий подарунок буде від мене. Це відеокурс управління особистими фінансами, де ви по кроках побачите, що ви повинні знати, чи якою інформацією ділитися в подальшому з дітьми.
Всі техніки перевірені і всі техніки працюють. Потрібно лише одне – почати їх застосовувати.
Тому прямо зараз перейдіть вниз під дане відео, отримуйте два подарунки і вже в наступних листах, в наступних відео ви будете по крокам отримувати ту цінну інформацію, якою ми ділимося, да, і яку застосовуємо для своїх же дітей.
Успіхів вам у використанні цієї інформації. Любіть своїх дітей. Давайте дамо разом нашим дітям, чужих дітей не буває, всім дітям більше можливостей.
Залишайтеся на зв'язку, коментуйте наші відео. З вами був Руслан Юрків.
І Роман Кушнір. Успіхів!